Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Sony повідомили, що Horizon Forbidden West Complete Edition офіційно вийде на П К вже двадцять першого березня. Відповідно, попередні замовлення теж не забули відкрити.
Ти маєш взяти два.
Тим часом вони ж заборонили купувати P S чотири версію Until Dawn.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
Вже ширяться теорії, що то так хитро вигадали, аби люди купували відразу дорожчі версії, а не апдейтили стару гру за меншу ціну.
Фу, хоча, можливо, не знаю. Сподіваюсь, що ні.
Ймовірно, Xbox повністю відмовиться від фізичних дискових видань.
Це незаперечний бляха-муха факт життя. Але це той падло факт, з яким тобі доведеться змиритися.
Blizzard скасували розробку виживача під назвою Odyssey, витративши на цю гру шість років.
У мене зараз слізка потече.
Мікрософти скоротили тисячу дев'ятсот співробітників свого ігрового підрозділу. То приблизно вісім відсотків абсолютно всіх працівників. А Square Enix тим часом звільнили приблизно тридцять девелоперів People Can Fly.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Nintendo підготували юристів, аби ті провели розслідування з приводу порушення авторського права покемонів у грі Palworld.
Пробачте, мабуть, сталося якесь непоро...
Начувайся, плагіатор, наша баба адвокатор, зробить з тебе форшмакатор. Peace, peace.
тридцятого січня Death Stranding релізниться на всіх яблучних девайсах. Коштуватиме він в App Store майже двадцять три долари, а ще, крім того, отримає спеціальний лімітований тримач геймпад для смартфонів.
Йой, най буде.
В онлайн-крамницях засвітився лімітований геймпад Xbox, присвячений доповненню до Elden Ring. Дата початку продажів запланована на двадцять п'яте лютого. Отже, десь колись в цей період, мабуть, вийде і саме D L C.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.